Знаєш, у нашому дворі постійно ходять історії. Хтось щось чув або ж бачив, хтось робить вигляд, наче все гаразд, і те, що виглядає капець як ненормально, люди просто типу не помічають. Бо так простіше не помічати. Ти тут нещодавно, так? Ну нічого, звикнеш. У нас двір такий своєрідний, стрьомнуватий, особливо вночі. Я покажу і розкажу тобі, що і де. Ну, так, чисто щоб не нарватися на неприємності. Мене, до речі, звати Дімон. Вибач, що я так одразу почав розмову. Просто хочу тобі скоріше розповісти трішки про наш двір. А про себе вже розповім іншим днем. Та ти не переживай, я не якийсь місцевий гробовщик, що розповідає видумані байки. Просто коли живеш тут довго, починаєш помічати те, що інші не хочуть бачити, або просто мовчать, коли їх запитуєш. Є такі історії, що ходять між нашими будинками, розходяться як туман, а окутують холодним вітром, іноді смішні, іноді крипові, але деякі надто правдиві, щоб їх ігнорувати. Тож раз ти тепер тут, слухай уважно, бо є речі, про які краще дізнатися до того, як вони самі знайдуть тебе. Мабуть, почну про бабку без обличчя. Це сталося багато років тому, біля он тих гаражів, бачиш? В неї було складне дитинство. Її ніхто не любив, ні діти, ні дорослі. Ще з дитинства вона мала рідкісну хворобу, через яку в дитинстві виглядала як стара.
Ти прикинь, власна матір віддала її у дитячий будинок, а тоді ще такі жорстокі часи були, що ніхто там з нею не церемонився. Казали, що і звідти виперли. Там діти її били настільки жорстоко, що ті, хто виховував її там, викинули на смітник у прямому сенсі, бо не хотіли споганити репутацію дитбудинку. Ну короче, там взагалі жах, якщо наслухатись тих всіх історій. Перейду краще до подій нашого двору. Кажуть, хтось із мешканців колись давним-давно її сюди й поселив. Чи родичка, чи знайома, точно не знаю. З роками вона постаріла, стала майже непомітною. Люди поступово забули, що вона взагалі існує. Жила тихо, ні з ким не сварилася і не говорила, практично не виходила у двір, просто була, неначе старе засохле дерево, що стоїть серед пустелі. Тут у дворі була група підлітків, їх було п'ятеро, четверо хлопців і одна дівчина. Якось вони зловили її і потягнули прямо по асфальту до гаражів, почали знущатися, водили ножем по шкірі обличчя, кричали на неї і погрожували. Казали їй прямо у лице: «Ти така страшна, ми зараз поправимо твоє лице», говорили і ржали хлопці, і один за одним били і різали її по обличчю. А потім почала говорити дівчина. «Хочеш виглядати, як я? Та ніколи в житті, ти завжди будеш така страшна», знущалася дівчина з усмішкою на лиці. «Тобі хіба що допоможе заміна лиця», продовжила вона. Казали, що там і живого місця не лишилося. Бабка навіть не кричала, а допомогти ніхто не підійшов. Так і лежала там до ночі. А на ранок, як і нічого не сталося, її ніде не було. Декілька місяців бабку ніхто не бачив. Але якось одного зимового вечора група підлітків, та сама, яка познущалася над бабкою, гуляли і випивали, а потім вони помітили біля гаражів силует. Такий самий, низький, як та бабка. Но вони давай кричати і наближатися до того силуета, думаючи, що це та бабка, розкидаючись погрозами.
Перший хлопець, що підійшов до силуета, чомусь завмер, а потім і зовсім впав на коліна. Від нього було чути якесь кряхтіння, наче він забув, як дихати. Його друзі кинулися до нього, щоб допомогти. Але коли підбігли і були за метр від свого друга, дивилися на ту постать, яка була точнісінько схожа до деталей, як та бабка. Той самий одяг, але в неї не було обличчя, ні носа, ні ямок, де мали б бути очі, ні рота. Знаєш, просто як шкіра на колінах, гладка і більше нічого. І тоді їх всіх скувало, ніби паралізувало. Вони не кричали, а просто крихчали повітрям. Один із їхньої компанії просто обіцявся після того, як побачив, що з першого їх товариша бабка зриває обличчя. Шкіра хлопця відходила з моторошним сирим хрускотом волокон, а потім з другого, третього, четвертого і так поки не дійшла до останньої дівчини, яка казала, що їй допоможе тільки заміна лиця. Ох, і звуки, казали, там були, мокрі, рванні. Уявляти навіть не хочеться. Всі хлопці валялися замертво, а перед лицем дівчини стояла бабка без обличчя, яка не видавала жодного звуку. На плечах бабки висіла сумка. В сумці було видно обличчя її друзів, а в зимньому повітрі було видно, як іде пар від ще теплої шкіри друзів. Дівчина навіть благати не могла, лиш теплі сльози по її щоках текли. Вона була останньою, з кого бабка зірвала обличчя в той вечір. Трохи пізніше повз йшли люди, які побачили групу підлітків, які просто валялися на холодному асфальті. Ті підбігли і просто були в шоці від того, що вони побачили. На обличчях, якщо це можна так назвати, пульсувало сире м'ясо, залите кров'ю. Червоні волокна м'язів сіпалися і тремтіли, відкриваючи нутрощі того, що колись було лицем. Очниці стали глибокими і чорними дірами, з яких безглуздо і порожньо дивилися два скляні ока, позбавлені будь-якого захисту. Потворне видовище.
Біля вилиці гостра кістка чола, оскал зубів, що тепер був постійним і мертвим, наче маска смерті, а ще там перепліталися тонкі сині вени і жовті нитки нервів, що хаотично звисали, як обірвані дроти. А під ними дуже багато крові, калюжа, яка просто зібралася навколо друзів. Люди, які побачили це, почали дзвонити в швидку і звати людей на допомогу. А, до речі, розповідали, що дівчина ще пару хвилин була жива, поки не захлинулася власною кров'ю. Дівчина ніби щось писала пальцем по асфальту. Ти уяви, мочила пальці в кров і виводила букви. Було добре видно, бо там було трохи снігу. На снігу було три слова. Звісно ж, вона не могла бачити, що вона пише. Тому там все в розкид було навезено. Але поліція зібрала все докупи, і вийшла така фраза: «Бабка вкрала обличчя». На тому ця історія закінчується. А, блін, точно, забувся зовсім. Як і в кожній історії, є страшне завершення. Чув, що її можна побачити вночі біля тих самих гаражів, і вона може забрати обличчя того, хто підійде надто близько і подивиться на неї. Трохи страшнувато, так? Та не дивись так, це тільки одна з історій нашого двору. І, якщо чесно, далеко не найгірша. Бо знаєш, що найцікавіше? Як я й казав, кожен у нашому дворі щось бачив. Хтось чув, хтось вночі прокидався від дивних кроків. І майже кожен має свою історію, таку, яку й не знаєш, чи варто розповідати. Тобі ж не страшно це все слухати, ні? Ну, тоді окей. Раз уже ти сьогодні тут нова людина, я дограю роль місцевого гіда по моторошняку. Слухай далі. Бо після історії про бабку без обличчя є одна історія, яка мене самого пробирає до кісток. Вона про вікно, в яке не можна вдивлятися. Ніколи. Навіть випадково. Ходімо, я покажу, де воно знаходиться. А поки йдемо, розкажу, що з ним не так. До речі, ти не дуже говіркий, я помітив. Ну, добре, тоді продовжимо.
Вікно третього поверху. Колись там жив дивний чоловік. Ніхто толком і не знав, чим він там займався. Але одне було очевидно. Він любив стояти біля вікна і спостерігати за всім, що відбувається у дворі. І вдень, і вночі він міг просто дивитися вниз, але не постійно. Раніше його можна було зустріти і на вулиці. Він ходив, говорив, був наче звичайним. Та одного дня щось змінилося. Люди, які проходили повз, помічали, чоловік стоїть біля вікна завжди. Вранці, увечері, серед ночі, ніби приріс до того місця, не ворухнеться, не змінить пози. Ходили повз, та й все. Нікому не було діла, стоїть і стоїть. Але одного вечора хлопчик з останнього під'їзду повертався додому від друзів. У дворі було тихо, жодної живої душі. Він підняв погляд і побачив те саме вікно. Там стояв чоловік. Хлопчик завмер і дивився дуже довго. Навіть не помітив, як пройшло півгодини. Для нього це були наче секунди. Але коли прийшов у себе і один раз кліпнув, темного силуета у вікні вже не було. Мурахи пройшли по його спині, рукам і ногам. Стемніло ще сильніше. Останнє сонячне світло згасло, а ліхтарів у дворі не було зовсім. Хлопчик глянув на годинник і злякався. Він запізнився, а вдома його чекала родина. Він швидко прискорився, як раптом чує, що впереміжку з його кроками є ще одні кроки. Обертається, позаду темний силует, але якийсь неприродньо довгий. Хлопчик почав відступати. Крок, другий крок, і різко починає бігти у бік під'їзду. Перелякано глянув назад. За ним нікого. Зупиняється. Видихнув. Нарешті побачив свій під'їзд і забіг усередину. У дверях було маленьке віконце. Він дивився в нього, чув своє важке дихання і швидкий стук серця. На вулиці нікого не видно. Він видихнув. І раптом за спиною пролунали дуже повільні кроки.
Він обертається і бачить довге, тонке, щось неприродньо жахливе. Далі по під'їзду лунає дуже гучкий крик, а потім тиша. Сусіди і його батьки вибігли зі своїх квартир, а внизу знайшли спотворене тіло хлопчика. Коли приїхала поліція, як ти вже розумієш, ніякого довгого чудіка не знайшли, лиш був чоловік, який за цим всім спостерігав. Тоді поліція зацікавилась чоловіком у вікні. Думали, може, щось бачив, махали йому, звали, але коли зрозуміли, що він взагалі не реагує, вирішили, що, може, він причетний до вбивства, і пішли його навідати. Коли піднялись і були біля його дверей, звідти йшов солодкуватий запах, ніби щось гниє. Стукали, але ніхто не відкривав. Тоді визивали спецслужбу. Вони вибили двері. Те, що вони побачили і відчули всередині, просто словами не описати. Запах був настільки жахливим, що один із поліцейських навіть вибіг блювати. У квартирі знайшли того самого чоловіка, мертвого, біля вікна, підвішеного на мотузці, але якось дивно підвішеного, у стоячому положенні. І, як з'ясувалося пізніше, він був мертвий уже кілька тижнів. Ти от уяви собі, люди, діти, всі ходили повз, і всі думали, що він просто стоїть і дивиться, а насправді на них дивився труп. Тож знайшлося два трупа за одну ніч. Дуже стрьомно це все, але ту хрінь, яка напала на того хлопчика, навіть не розумію, чому і для чого. Жодного сенсу і логіки. Але кажуть, що ті речі, які лишаються після мертвих, вони реагують на увагу, і чим довше ти дивишся, тим сильніше вони помічають тебе. Але слухай, це всього лиш історії і не факт, що вони реальні. Не лякайся. Я також першим часом боявся, але, наслухавшись, звик до них. Повір, я багато чого чув тут. Можу розповідати днями і ночами. А тепер дивись, бачиш он те вікно? Третій поверх, праворуч. Саме там він стояв, той чоловік. Ну, або те, що від нього лишилося.
Зараз, наскільки я чув, там ніхто не живе. Але якщо когось все ж побачиш, то краще не вдивляйся туди довго. Серйозно, я ж тобі кажу, люди дивилися йому просто у вічі і навіть не розуміли, що вже тижнями дивляться на труп. А зараз хто зна, що там може бути видно. Ну, і якщо взагалі це була правда. І от, перед тим, як ми закінчимо, хочу розповісти ще одну історію. На сьогодні вона буде остання. Але наступного разу, я тобі обіцяю, розповім ще. Тут їх вистачає. А ця, вона трохи інша. Я сам до кінця не впевнений, що вона правдива. Якщо взагалі хоч одна історія правдива. Знаєш, є такі історії, які ходять між людьми, але ніхто точно не може сказати, звідки вони взялися і хто взагалі їх придумав, якщо їх придумали вообще. Ну, короче, кажуть, що багато років тому в одній з квартир цього будинку жив хлопчик, дуже спокійний і тихий. Якось він почав хворіти. Дуже тяжко, з кожним днем ставало все гірше і гірше. Лікарі казали, що не знають, що з ним, і нічого вдіяти не могли. З тої квартири було чути, як він кричав ночами. Так йому боляче було. Геть на дворі було чути крики. Батьки були віруючими, і чим більше кричав їх син, тим більше вони вірили, що то не просто хвороба, щось темне. Думали, що демон поруч із ним. Ходили в церкву і просили допомоги у священика. Той приходив, освячував квартиру і хрестив його вдруге. Нічого не змінювалося. Ставало тільки гірше. І тоді хтось порадив їм стару відьму. Знаєш, це той варіант, який лишається останнім, коли надії вже нема. Вони дуже хотіли врятувати свого сина, тому погодились. Старуха прийшла пізно ввечері, похилилася над хлопчиком, послухала його страшні рвані ридання і сказала щось типу: «Він живе у страху, а страх народжує зло, і це зло вже їсть його зсередини». За її словами, щоб визволити його, треба вирвати з нього страх. Без цього хлопчик просто не доживе до ранку. Вона запропонувала ритуал.
Батьки погодилися. І тоді почався справжній трешняк. Вона варила якийсь чорний відвар, кидала туди трави і говорила молитви, які знала тільки вона. Хлопчик почав верещати так сильно, що аж відчувалась вібрація по всій будівлі. І тоді лунають останні слова старої. «Страх іди, та в страху живи, не до темряви, а до того, хто темряву носить у собі». І в ту мить хлопчик сіпнувся, і щось вирвалось з його тіла. Кажуть, що то була його голова. Вона просто відірвалася від тіла хлопчика, і за секунду з голови виросли тонкі, довгі майже павучі ніжки. Разом зі страхом пішла голова. Як виявилося, страх може піти тільки так. Голова швидко зірвалася з місця і випригнула прямо у вікно, розбивши його перед собою, і щезла в темряві подвір'я. Подейкують, що хтось бачив, як у дворі, під'їзді і навіть у будинку повзло щось маленьке, темне і швидке. Кажуть, голова на ніжках, як паразит, шукає собі тіло, щоб живитися страхом, а частіше з'являється біля тих, хто тримає всередині паніку або живе в постійному страху. Зараз я тобі дещо скажу, а ти тільки не смійся, серйозно. Найстрьомніше – це не сама історія, а те, що я один раз краєм ока бачив щось схоже. Я тобі клянусь, бачив, наче повзло щось по нашому будинку. Але я знав, як діяти, тому зробив, як і інші, робив вигляд, що не помічав, та йшов далі. Скажу лиш одне: зло чіпляється до тих, хто його помічає, і до тих, хто ділиться своїм страхом. Тому якщо колись у темряві побачиш щось маленьке і дуже швидке, просто не дивись. Не дай голові на ніжках зрозуміти, що ти боїшся. Слухай, тепер ти розумієш, чому я тобі це все розповідаю. Ці історії не просто страшилки, це як інструкції або попередження, бо коли ти дізнаєшся про них, вони дізнаються про тебе.
Тому, якщо побачиш вночі силует біля гаражів, чи когось у вікні, або щось дрібне, що промайне прямо перед тобою, не думай, що це випадковість. Ти ж тепер знаєш ці історії, і ти тепер частина нашого двору. А от чи зустрінуться вони тобі сьогодні, завтра чи ніколи, це вже не від мене залежить. Головне, пам'ятай одне, що до кожної історії є якесь правило. Не підходь близько, не дивись довго і ніколи, чуєш, ніколи не показуй, що боїшся. На сьогодні, думаю, з тебе достатньо. Хоч вір, хоч не вір. В любому випадку. Тепер ти знаєш, як діяти, якщо зустрінешся з чимось подібним. Бувай.